Дорога церква, хочу разом з вами сказати слава Богу. Так нас багато зібралося, щоб прославити Господа. Хочеться разом з Давидом сказати: благослови душе моя Господа і все нутро святе імення Його. І сто шостий псалом, хоч Давид дуже багато у своїх псалмах закликає дякувати, прославляти, величати Господа. І в сто шостому псалмі каже: дякуйте Господа, добрий бо Він, і Його милосердя навіки. сто сьомий перший вірш каже: прославляйте Господа, тому що Він добрий, і Його милість триває вічно. сто четвертий псалом каже: благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти надзвичайно величний, Ти зодягнув у славу і красу. Ти зі своїх горішних світлиць напуваєш гори, плодами твоїх діл насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і рослини на вжиток для людини, та щоб земля давала свої плоди. Тож співатиму Господеві протягом усього свого життя, прославлятиму мого Господа, доки живу. Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможем гідну славу Господу віддати. Він все подарував нам для життя. Що зможемо ми у ніг його покласти? Хвала, Господь, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень, і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за дощі, що землю поливали.
Хвала за теплоту похожих днів, за мир над нашими містами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори, повні, що з плодами, за вітерець легенький у жару, за землю, напував яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли у ній ми, Господи, потребу мали, Ти скрізь благословив, на полі, у саду. Без тебе б праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, Ісусе, і радості не мали б. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з Твоєї волі маєм, за те, що у Тобі знайшли життя, за благодать, що з рук Твоїх приймаєм. Ми недостойні всіх Твоїх щедрот, а милостей Твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і осягнуть її ми не зуміли. Ти дав нам все і хочеш, щоб ми Тобі належну славу віддавали, щоби принесли ми Тобі плоди, щоб від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як, птом, як помах птахів, що летять у вирій, похиляться, як в лісі ясени, навік не зникне у ходьбі несмілий. І прийде час, настануть ті жнива, які всі довго так чекали, і явне стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Прийдуть жнива, останні жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна? Хто був твій друг і хто був твій учитель? Ідуть жнива, останні для нас, а чи снопи своїми пов'язали? Чи правильно прожили ми свій час? І скільки ми для Господа віддали? Він дав нам все, можливість, вміння, час, лише щоб Його ми прославляли. І все, що Він потребує від нас, щоб ми плоди достойні зібрали. Він любить нас, тому й благословив доми, поля, городи і нас з вами.
Потоки благодаті Він пролив, лише щоб народ його прославив. Отож давайте завжди в кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожен день дозволив, що прожить, достойну славу Господу віддати. Хоча й важке й тривожне сьогодення, та дякуймо і в щасті, і в журбі. І будемо тоді благословенні, бо вдячним людям легше жити на землі. Алілуя! Буду славити Господа з повного серця в колі праведних та на згромадженні. Прославляйте, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я, хай буде благословенне ім'я Господнє віднині і повіки. Амінь.